З приходом весни вся природа пробудилася і забуяла, і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують кого? Пташенят. Дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів. Яких? Яблука, груші, сливи. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. Звичайно, було б цікаво спостерігати за сірим зайчиком, їжачком чи лисичкою. Але, на жаль, вони живуть у лісі, і ми не можемо цього зробити. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити повсюди, у травичці, серед квітів та гілок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Це комашки. Як ви думаєте, діти, чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? А чи можна ловити барвистого метелика? Не можна. Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Вони налякані, адже вони такі малесечки по відношенню до людини. Вони не знають ваших намірів. Чи ви хочете їх роздивитися? Чи ви хочете їх забрати з собою додому? А може навіть розчавити? Тому вони дуже-дуже налякані. Я знаю, що ви дуже добрі малята і ніколи не зашкодите комашкам. А якщо вам дуже кортить розглянути її, то моя вам порада не ганятися за нею, а спокійно стояти та спостерігати. І комашка все ж сяде на якусь квіточку, потім можна тихесечко підійти і розглянути її. А ще комашка може сісти вам на ручку або навіть на плече. Давайте пограємо в гру, як називається ця комашка. Слухайте уважно запитання та відповідайте. Хто має вісім лапок і плете павутинку?
Павук. Хто поїдає картоплю? Колорадський жук. Хто у нас барвистий, як квіточка? Метелик. А хто п'є людську кров? Комар. Хто живе у вулику? Бджілки. Хто має чорні цяточки на спинці? Жучок сонечко. Хто живе в мурашнику? Мурашки. А хто перетворюється на метелика? Гусінь. Молодці малята! Любіть, бережіть та не ображайте наших менших друзів комашок.